Цьогоріч вже ввосьме проходив профорієнтаційний проєкт «Ядерна школа РАЕС». Днями 86 його учасників, старшокласники Вараських ліцеїв та професійно-технічного училища підприємства, отримали іменні сертифікати. Сьогодні молодь цікавиться атомною енергетикою, адже вважає ядерну галузь фундаментом енергетичної незалежності держави.
Сподіваюся, що все-таки якесь зерно посіяла в ваших душах все-таки ця ядерна школа, і ви задумуєтесь про те, що атомна галузь – це перспектива, це розвиток на багато років вперед, тому що на сьогоднішній день ми бачимо, що альтернативи атомній енергетиці немає.
Впродовж року для учасників проєкту провели екскурсії різними об'єктами Рівненської АЕС. Також учнівська молодь прослухала чимало цікавих та пізнавальних лекцій та мала змогу випробувати себе і в інтелектуальних та спортивних баталіях. Найактивніші учасники стажувалися на посадах керівників. Такий навчальний курс був розроблений та проведений Рівненською АЕС спільно з відокремленим підрозділом громадської організації «Українське ядерне товариство» в Рівненській області.
Ви побачили зсередини, що це таке виробництво, як працюють керівники, наскільки все непросто і наскільки важливо мати високий рівень знань для того, щоб досягти там певного розвитку і певного розуміння виробничих процесів. Тому сьогодні ще раз хочу привітати вас, побажати вам успіху.
Підсумкова зустріч атомників із учасниками проєкту відбулася у Палаці культури Рівненської АЕС. Учні розповіли, що навчальний рік у ядерній школі був цікавим, змістовним та інформативним.
Можу зробити такий висновок, що ядерна школа – це крутий проєкт. Краще туди піти не після 11, а десь після 9. Дуже багато цікавого і дуже багато чим можна визначитися професією в майбутньому. Я рекомендую майбутнім учасникам ядерної школи відвідати ядерну школу.
Для мене проект дав можливість зрозуміти, як загально працює станція, як працювати там, взагалі навіщо вона, для чого вона нашій країні. Я зацікавилася і я справді хотіла взяти участь у розвитку атомної електростанції.
Я побувала на екскурсіях на СУТВ, була біля градирень. Це було дуже вражаюче, цікаво. Мені дуже все сподобалось. Це класна ініціатива. Я рекомендую спробувати.
Участь в ядерній школі була цікава і для учнів професійно-технічного училища РАЕС. Зокрема, другокурсниця ПТУ Вероніка каже, що не помилилася з вибором майбутньої професії.
Я вирішила взяти участь в проєкті, судячи по відгуках моїх одногрупників, які Були учасниками ядерної школи в минулому році. Оскільки я навчаюся в професійно-технічному училищі на електромонтера з ремонту обслуговування електроустаткування, інформація, надана під час проекту, буде корисною для мене в подальшому для вступу у вищі навчальні заклади і для отримання професії на Рівненській атомній електричній станції.
Учасники профорієнтаційного проєкту «Ядерна школа РАЕС» переконалися, що професія енергетика прогресивна, сучасна та престижна. Вона допомагає і стимулює до вдосконалення, а також відкриває перед сучасною молоддю великі перспективи. Людмила Скіпчик, Павло Жих, УІТА ЗГРАЕС.